Вітаю вас на моєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – нове IDO на біржі Bybit. Якщо ви вже брали участь у минулих IDO, для вас не буде нічого нового, просто можете подивитись, які умови даного IDO. Для початку вам, звісно, треба аккаунт на Bybit, якщо ще нема, посилання в описі під відео. Після цього в розділі Web3 створюйте Bybit Wallet. Давайте розглянемо деталі нового IDO з токеном ELDA. До 28 травня нам потрібно підписатись на лотерею. Ось тут натискаємо кнопку "Підписатись" і отримаємо номер нашого білету. Щоб бути допущеним до IDO, нам потрібно закинути 200 USDT і 0,1 BNB в мережі BEP20 на свій Bybit Wallet. Ось на цей адрес ось тут. Після цього нам потрібно просто чекати результатів. 28 травня відбудеться лотерея. Якщо ваш тікет буде переможним, ви отримаєте можливість викупити алокацію на $100 за ціною IDO. Звісно, шанси малі, і отримати алокацію не так і просто. Переможних білетів всього 500, а учасників, як показує практика, буде не менше 20 тисяч. За можливості збільшуйте кількість своїх аккаунтів. Усі минулі IDO на Bybit давали добре заробити, тому в будь-якому випадку треба брати участь. Трошки везіння, і ваші $100 з легкістю можуть перетворитися на 500, 700, а то і 1000 доларів. Ось так коротко і по факту постарався показати вам основні деталі нового IDO. Дякую вам за перегляд і до нових відео.